Не встигли херсонці й оговтатись від окупації, як місцевий алкобізнес радіє закінченню сухого закону та планує відкривати свої пивні магазини. Припинили вони свою роботу не двадцять четвертого лютого минулого року, а восени, коли російські війська залишили місто. Та майже весь період окупації торгували за рублі кримським пивом та іншим алкоголем з окупованих територій. А мене звати Сергій Шевчук, і розберемось у цій справі трохи детальніше. А від вас потрібен лайк та коментар, бо ваша підтримка дуже необхідна для нашого каналу. А також підпишіться, щоб не пропустити нові відео та розслідування. Є в Херсоні мережа пивних магазинів «Пивная кружка». Останній допис у соцмережах магазину був двадцять другого березня двадцять другого року. Тоді вони торгували молоком для місцевого населення. А після того про пивну кружку ми дізнаємось уже шістнадцятого березня цьогоріч. Місцеві пабліки пишуть, що у зв'язку з відміною сухого закону, який діяв весь час після деокупації міста, мережа знову відновлює свою роботу і буде легально платити податки у міський бюджет. Та нас цікавить, як працювали магазини весь минулий рік під час окупації і кому вони сплачували податки тоді. Один із власників цього бізнесу, Олексій, понимает, что его слова могут быть восприняты неоднозначно, и в течение нескольких дней они открывают часть своих магазинов, чтобы легально пополнять бюджет. Всі четверо власників цього бізнесу знаходяться за кордоном, а двоє з них покинули Херсон через територію Р Ф разом із росіянами. Тому яким чином дистанційно вони змогли відкрити магазини, не зрозуміло. Наші джерела у правоохоронних органах повідомляють, що «Пивная кружка» відновила свою роботу у травні двадцять другого року, а припинили вони робити тільки в листопаді, коли російські війська залишили місто. В соцмережах люди обурені та підтверджують цей факт. Але ми вирішили в Херсон відправитись самостійно, щоб це перевірити. Ось ми на залізничному вокзалі. Зараз буквально десять годиночок, ми у потязі вже будемо у Херсоні. І зможемо самостійно перевірити пивні магазини. В деяких магазинах продавці нам люб'язно підтвердили, що вони відновили свою роботу під час окупації та торгували пивом з Мелітополю та Криму, а вином з Білозерки, яка була теж в окупації. В одному із перших магазинів продавчиня навіть сфотографувала мене і, ймовірно, розіслала фото у робочі чати. Бо, приїхавши на наступні магазини, продавці вже помітно нервували та заперечували будь-які факти роботи магазинів під час окупації. А деякі з них відповідали просто, що вони працюють зовсім нещодавно і вони навіть не знають, хто власники пивного бізнесу. Скажіть, будь ласка, а давно ви відкрилися?
Так, м, десь восемнадцатого марта.
Під час окупації працювали чи ні?
Під час окупації, так.
Працювали? Угу.
Так же мы не всегда,
Сначала нет, а потом, когда завод отк...
когда с Крыма начали возить.
Нет, мы с Мелитополя возили.
А с Мелитополя.
Когда Мелитополь начал работать, и мы начали работать.
Понял. Спасибо. А вино э, откуда?
Белозерка.
Белозерка. Спасибо.
Пожалуйста.
Все последнее, там разбомбили все.
Белозерки?
Да там прилеты такие были. Как вообще.
Він, винзавод?
Ну, в два раза в винзавод самой.
Давно відкрились?
вісімнадцятого числа.
Кажу, до того ще восени працювали останній раз. А, а, а яке ж пиво тут було?
Та, як і раніше було, Мелітополь завозила, як і Так.
З Криму, да?
А зараз тільки наше.
А ви давно працюєте?
Я сама?
Да.
Ні.
Недавно? Ну, з, з, з березня чи ще раніше?
Ні, ось, ось.
А, до цього не працювали тут? А магазин, не знаєте, як вони працювали під час окупації?
Не знаю.
Знаєте? Всюди, де ми щось купували, розраховувались карткою, щоб дізнатись, кому перераховуються кошти зараз. І не треба бути податківцем, щоб знати, що продавець повинен видати фіскальний чек, особливо на алкогольні напої. Тим більше, що пан Олексій обіцяв легально поповнювати бюджет. А натомість нам видавали тільки два чеки – із внутрішньої системи та із терміналу, де просто написано «Магазин «Пивная кружка». Ти що на чекові не написано?
Бо на чекі не написано термінал Юрлі. Термінала там юридичне лицо, це пивна кружка, це сеть магазинів, е, адреса є.
Та пивна кружка то це ТОВ, чи що, чи це ФОП, чи як?
Це ФОП, це Ч П, ФОП.
А, а ФОП який? Бо ну тут не, не вказано.
ФОП пивна кружка.
Ну, ФОП не может пивной кружкой.
Ні, не може бути.
ФОП — это фамилия, имя, отчество.
Хорошо, у нас ФОП, зараз я скажу, але воно не пише на чеки. Ч П Юднікова, Ю В. Воно, на жаль, зараз не пишеться на чеки.
А десь пишеться. Де, як цю інформацію перевірити? Чи у вас є, може, якась ліцензія чи документація?
Що мені зробити? Сергей Владимирович, добрый день. Помогите мне, пожалуйста, до Алексея Алексеевича не могу дозвониться.
Але дивні речі почали відбуватися після того, як на одному з магазинів я все ж таки спробував дізнатися, кому перераховуються кошти. Вже в наступному магазині мені дали одразу три чека, один з яких був все ж таки фіскальний. А ми ненароком стали свідками телефонного дзвінка продавчині. Колега нагадала жінці про наш візит та те, що треба обов'язково видати чек із касового апарату. Враховуючи те, що телефонуюча колега навіть пояснювала жінці, як видавати той самий касовий чек, стає зрозуміло, що до нашого приходу чеки не видавались взагалі.
Да. Сейчас. Да. Так. А это как? Ну скажи бегом.
Ой, зараз. Давай. Так.
Колеги телефонують.
А?
Колеги, кажу.
Та да, не дають покою.
Цілий день, да, якийсь кіпіш. Не хвилюйтесь, все нормально. Е, ви мені з касового апарату тепер чек ще дали, да? Зрозумів.
Все, що всі чеки, що вилазять, ті й даю.
Я зрозумів. <laughs> Клас. Да, оперативно. Ось тут, е, тільки що, коли я заходив в магазин, продавчині зателефонувала її колега. Я чув розмову, бо у неї дуже гучний телефон, і каже: ти бачила в Вайбері, ти бачила в Вайбері? Що, касовий апарат, чек точно, йому давай. А вона каже, типу, уже, тобто, що я вже тут, <laughs> не встигла зателефонувати. І ось крім чеку звичайного, чеку з термінала, тут і тепер дали ще й чек з касового апарату. Я считаю, что было принято абсолютно верное решение по отмене сухого закона, чтобы добросовестные предприниматели могли работать и легально пополнять бюджет. Дуже зворушливо, що пан Олексій так сильно турбується про добросовісних підприємців. Хто ж такий цей пан Олексій і хто решта його компаньйонів? На останніх світлинах у інстаграмі пивної кружки ми бачимо тільки трьох з них. Це Олексій Сморщок, Дмитро Зімов та Артем Волков. Але якщо прогорнути стрічку пивної кружки на декілька років назад, то знаходимо фото ще одного. Це Олександр Задерей. Усі вони зараз знаходяться за кордоном. Та що найцікавіше, останній з них виїхав через територію України офіційно, через державний кордон. Сморщук виїхав у серпні через територію Р Ф. А решта двоє, Волков та Зімов, покинули місто одразу перед відступом росіян і теж через територію Р Ф. Ми спробували у них дізнатись, яким чином пивна кружка працювала під час окупації. Ви можете прокоментувати якусь ситуацію? Чи працювали магазини, чи не працювали?
Так, можу. Ми працювали до кінця мая. Офіційно покупи, купляли товар у місцевих поставщиків та платили налоги до бюджету України. Після маю ми не працювали, наша мережа була здана в оренду, суборенду. У нас є договори оренди, акти прийому передачі і тому подобне. Якщо потрібно, ми доставимо всі документи.
Так, скажіть, будь ласка, а яким чином ви платили налоги, податки в бюджет України до кінця травня місяця?
У нас, в нас були повністю всі ліцензії та були включені касові апарати, які показували акцизний збір п'ять відсотків.
Так, а ви зараз знаходитесь на території України?
А, ні, я виїхав, коли був в окупації, я виїжджав.
А колеги ваші, я маю на увазі, ви ж не один власник цього бізнесу, ну, скільки відомо, у вас там декілька чоловік. Четверо, четверо, якщо я не помиляюсь.
Так, звичайно. А, так, так. Е, через Україну ми виїжджали, щоб е, з окупації виїхали і одразу з- поїхали далі транзитом.
А ви не скажете, якого числа це чи місяця було?
Ой, зараз згадаю, десь приблизно я виїжджав е, в, з- так, в середині августа, десь приблизно так.
А ваші компаньйони?
Ну, це вже питання до них, добре, не, не хочу казати.
Ну, А можна з ними теж зв'язатись, поспілкуватись?
Так, я думаю, ви можете залишити свій номер телефону, я передам, вони передзвонять.
А ще скажіть, будь ласка, ви кажете, що ви змогли би нам надати документи як підтвердження того, що ви працювали легально.
Ну, як, якщо в нас буде затребувана інформація, ми все підтвердимо, все покажемо, без питань.
Ну, ми можемо, а як, як, як ви хочете, щоб ми вас цю інформацію затребували? Журналістський запит відправити вам чи як?
Ну, мабуть, так.
А куди вам його відправити? Усно, усно, усного мало, обов'язково вам документальний?
Давайте, ем, ні, ми, ми зробимо б- без питань вам копії документів, це не є проблема. Е, Мені потрібно, щоб я зрозумів, з ким я спілкуюсь, які саме е, ваше посвідчення журналіста і тому подібне, ми все підготуємо.
Відразу пан Олексій був дуже люб'язний. Повідомив, що бізнес вони здали в суборенду місцевому підприємцю і навіть обіцяв надати документи як підтвердження цього. Нам відомі дані нібито ФОПа, на чиє ім'я була оформлена суборенда. Але в жодній з баз ми не знайшли жодної інформації та жодних співпадінь про нього. Звідси напрошується висновок, що ніякого ФОПа взагалі не існувало, а магазини були просто переоформлені на вигадану людину. Та з міркувань безпеки ми поки що не називаємо його ім'я. Але набравши пана Олексія вдруге, щоб отримати обіцяні документи, ми тільки натрапили на критику та незвинувачення в свою адресу. Нібито виконуючи журналістське розслідування, ми поплюжимо його чесне ім'я та дискредитуємо. І тепер він надасть документи тільки правоохоронним органам. Артем Волков та Дмитро Зімов просто перестали піднімати слухавку або скидували дзвінок. Погодьтесь, трохи дивна поведінка для людей, яким немає що приховувати. Пане Олексій, ви заперечуєте, я розумію вас, але є інформація, що ваші магазини влітку та восени працювали у Херсоні та співпрацювали з окупаційною владою. Більше того, вони торгували не тільки за гривні, а й за російські рублі. Скажіть, будь ласка, це так чи це не так?
Я вам ще раз кажу, що
Торгувала мережа «Пивная кружка» за рублі чи не торгувала?
е, я не знаю, яких
Ну ви не знаєте, а чому? Це ж ваша мережа.
тому що мережа була у аре... в суборенді. Я вам вчора, вчора це казав.
То кому вона здавалася суборенда?
Е, якщо йде розслідування, будь ласка, офіціальні документи, є органи, і ми все е, предоставимо. І документацію.
Бачите, ось, ось так воно і відбувається. Що журналістам ви не хочете надавати інформацію, ви хочете, щоб вже правоохоронні органи е, у вас запрошували цю інформацію.
Ми не, ми не, ми не, не хочемо надавати інформацію. Ми не, не хочемо.
Добре, а скажіть, будь ласка, а офісних співробітників та працівників магазинів ви теж давали в суборенду?
Я,
Офіс ваш?
як можна співробітника здати в оренду?
Так от, ось, дивіться, ну я вас запитуюсь, ви здавали в оренду офіс і його співробітників?
Ви розумієте, що ви питаєте?
Е,
Співробітників ми не можемо здавати в оренду.
ну, то в мене, в мене, в мене таке запитання, бо, наскільки відомо, працівники ваші не змінювалися і під час окупації, і зараз, і до неї.
Це незаконно.
Чи я помиляюсь, може поправте мене?
Ну, це вони працювали, але вони співпрацювали не з нами. Я не знаю, хто працював.
Хто про... А, тобто, тобто зрозуміло, ці працівники ваші, е, всі ваші працівники просто співпрацювали, але не з вами, а з тими, кому ви здали в суборенду ваші магазини.
Я ж не знаю, хто там працював, а хто не працював на той, на той період. Я не мав інформації такої, оскільки я не керував нашою мережею. Саме після маю, трав, після травня. Розумієте?
То куди вам можна інформаційний запит відправити? Чи ви, відпо... чи ви, чи ви все ж таки відмовляєтесь з журналістами спілкуватися і все?
Я не відмовляю журналістами спілкуватися. Я не хочу спілкуватися з людьми, які кажуть, що я співпрацював з окупаційною владою, коли цього не було і це не доведено.
А до Олександра Задерея хоч і не одразу, та все ж вийшло дозвонитись. Той каже, що з тих пір, як він покинув Херсон, він взагалі не має ніякого відношення до бізнесу, і партнери весь цей час керували без нього. Погодьтесь, теж дуже дивна версія. А саме мережі магазинів «Пивная кружка».
Так, слушаю, да.
Це ж ваш бізнес?
Ну, как бы я учредитель бизнеса, сооснователь, да.
Скажіть, будь ласка, а працював ваш бізнес під час окупації у Херсоні?
Ну, смотрите, насколько я знаю, то работал бизнес. Но у нас там такая ситуация сложилась. Меня в период оккупации не было, да и, собственно, ну, длинная там история, в общем. Но к чему, а к чему вопрос этот?
А яким... А, а ну, дивіться, е, ну, у нас є інформація, що ваш бізнес е, під час окупації співпрацював із колаборантами та торгував і за російські рублі, і кримським пивом. І хотіли, хотіли би дізнатися, ну, вашу точку зору з цього приводу.
Вы знаете, да. Сергей, вам лучше это спросить информацию у моих партнеров, которые оставались там, которые работали. Потому что, ну, там со мной не совсем там порядочно поступили. Как бы, поэтому я выехал еще в апреле месяце, и, ну, там уже там отношения к этому бизнесу не имею.
Ну, ви тільки що сказали, що це ваш бізнес, що ви е, засновник цього бізнесу.
Я же еще раз повторяю, Сергей, смотрите, я э, основатель этого, сооснователь, соучредитель. Но в период оккупации у нас произошли там очень большие неприятные изменения. То есть фактически меня мои партнеры там поставили перед фактом, когда я выехал, и они там прибрали этот бизнес себе к рукам.
Але є ще одна дуже цікава ключова фігура. Це Сергій Володимирович, управляючий бізнесом та фактично директор. Він каже, що нібито він вже давно не працює в цій мережі і ссилається на шістдесят третю статтю Конституції України, яка говорить про те, що людина може не давати покази проти себе та своїх рідних. Ось в цій будівлі раніше знаходився офіс пивної кружки, але наразі ми бачимо, що тут зачинено і висить там банер «Оренда». Я так розумію, що вони звідси з'їхали. Тому ми спробуємо набрати зараз управляючого цим бізнесом, цією мережою і дізнаємося в нього, чи здали оренду тільки магазини, як нам повідомив пан Олексій, чи здали в оренду весь бізнес разом із працівниками, із управляючими. Тому зараз зателефонуємо і запитаємо.
Добрий день.
Доброго дня. Мене також звати Сергій, я журналіст із видання «Правовий контроль». Мабуть, вже в курсі, ви знаєте, ми робимо розслідування з приводу того...
Я не працюю вже в Херсоні. Можу дати вам номер співзасновника, з ним спілкуйтесь по всім питанням.
Ви не в Хер... А ви давно не працюєте в мережі «Пивна кружка»?
Давно не працюю. Ну, дивіться, я ж по телефону не знаю, хто ви.
Та я, якщо, дивіться, а ви...
Являєтесь ви журналістом, не являєтесь. У мене нема бажання ще з вами спілкуватись, я зайнятий.
Ну, ви працювали влітку, влітку, коли в окупації було місто, ви працювали на цій мережі?
Ви, у вас є... Я не працював
Ну, а коли останній раз ви працювали?
в окупації.
Коли ви звільнились, чи, чи як?
Ви знаєте, є така стаття шістдесят третя Конституції.
Так, я знаю, знаю, звісно, да. Ви, ви можете не дивіться.
Все, я посилаюсь на неї. Я не хочу на це витрачати час.
Ні, пане Сергій, ну ви ж...
Ви, будь ласка, розслідуйте те, що ви хочете розслідувати, це ж ваш контроль.
Пане Сергій, але є ще...
Гарного дня вам. До побачення.
Ось так от, бачите. Людина ще не на допиті, а вже оперує статтею із Конституції. Вочевидь, підготовлена до таких розмов. Але знову ж таки, ну якщо немає чого приховувати, то чому не сказати все, як є, і відкинути від себе всі підозри? Але давайте пригадаємо, кому телефонувала продавчиня, коли не могла згадати юридичного лиця магазину.
Сергей Владимирович, добрый день. Помогите мне, пожалуйста, до Алексея Алексеевича не могу дозвониться.
Отже, або новий керівник мережі, повний тезка колишнього, або Сергій Володимирович недарма апелює статтею із Конституції та чогось нам не договорює. А на питання, чому всі магазини пивної кружки оформлені на різних ФОПів, навіть сам пан Олексій відповісти не зміг. І ще тоді запитання. У вас, я так розумію, що магазини, вони оформлені на фізичні особи-підприємець, так? Це е, теж для того, щоб уникнути податків було створено, чи для чого?
Так. Ні,
Ми не ухилялися від податків, ми повністю платили всі податки.
Ну, як ФОП.
Ну, як звичайно.
У вас на кожному магазині свій ФОП, правильно?
Ну, це треба підіймати бухгалтерію, дивитися, на які магазини від, е, оформлені, там кожен ФОП працює, платить податки.
Чи у вас магазин як франшиза, чи як вони у вас працюють, яким чином?
Я ж вам кажу, треба, вони оформлені е, на фізичних, фізичні ці особи працюють, платять податки.
То це фізичні особи працюють, чи це ваш бізнес, я просто так і не зрозумів.
Е, у нас е, поділено це частково, це наші магазини, там також є, є мої, моє ФОП теж, теж працює, є ФОПи моїх е, компаньйонів, які теж працюють в магазинах.
Ну, там просто прізвища є, які взагалі не входять оцих ваших четверо. Ви, Олександр, Дмитро та Артем.
Мгм.
Там є ФОПи і прізвища взагалі не сходяться ні з вашим, ні з ними прізвищами.
Ну, це треба бухгалтерію питати, я не, не володію цим. Я ж, ви зрозумієте, бізнес не малий.
Ви не знаєте, на яких ФОПів оформляли ваші магазини, так?
Е, ну, наразі не, не пам'ятаю. Це, ви ж пані, розумієте, у нас е, не тільки ж е, магазини е, у Херсоні, у нас магазини в Миколаєві є, у нас були магазини на, в Каховці, е, тобто, ну, багато ма- магазинів було.
Тому ви їх оформляли всі на різних ФОПів, так?
Ви, роз- ви, чому ви питаєте одне те ж питання, на яке я вже відповів?
Ні, просто я так і не зрозумів, для яка, як, якщо це ваш, пане Олексій.
Ви, ви просто, ви, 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 ви розумієте, в мене, в мене складається питання, зрозумійте, послухайте. Е, У мене складається таке е, враження, що ви просто ціленаправленно от приходите, задаєте такі питання, які спеціально, щоб, е, знаєте, як нашкодити бізнесу. Я не розумію, чому так. Якщо ви хочете правду про те е, розслідування, чи співпрацювали, чи не співпрацювали, я вам все розкажу, все покажу. Е, Ви мені одне питання декілька разів задали, на яке я відповів. Будь ласка, давайте, е, єс- якщо ми хочемо співпрацювати,
Пане Олексій, ну ми не почули відповіді на ваше, на, на, на наше запитання.
я вам кажу, що я не пам'ятаю, не знаю, на які хто що оформлював.
Я, я, я просто запитався, чи це ваш бізнес, чи це не ваш, і з якою ціллю ви його оформляли на, на ФОПів?
Я вам,
От таке в мене було запитання просто.
я вам, я нічого не оформлював.
На, на, на різних ФОПів.
Я нічого не оформлював.
А хто оформлював?
Я не пам'ятаю, я кажу, ми ж цим бізнесом займаємося вже сім років. Ви такі питання задаєте. Я вже, вже е, е, не, не знаходжусь в Херсоні більше е, семи місяців. Я не до того я теж не, не керував бізнесом. Можливо, там щось змінилось. Мені треба з- підняти документацію, подивитися, поспів-, пос-, з усіма е, пере-, проговорити ці питання. Ви розумієте, я вам відповідаю.
То ви, то ви керівник цього бізнесу, чи хто? Бо Взагалі не зрозуміло. Зі слів, які ви говорите, хто керівник цього бізнесу.
Я вам відповів на це питання. Я кажу, що в мене є магазини, які є оформлені на мене, які працюють. У мене є бізнес, магазин, які працюють.
А решта магазинів? А щоб дати максимально об'єктивну оцінку, ми вирішили запитати у самих херсонців, як працювала Пивная кружка під час окупації міста. А ви були під час окупації у Херсоні? Знаходились? А знаєте мережу пивних магазинів «Пивная кружка»? Чи ні? Працювали?
Оно было открыто, но под какой вывеской я не могу.
Ну, вивіска не змінювалась, наскільки відомо.
Я за вывеску не могу сказать.
Ага.
Само помещение работало.
А ви не заходили, ні, нічого у них не купували під час?
Ли, літом, честно, покупал.
Да, літом.
И пиво было русское, только с Крыма, там, кадымовское какое-то, еще что-то.
Будь ласка, знаєте «Пивная кружка» сеть магазинів?
Да.
Працювали вони під час окупації?
Працювали.
Працювали?
Ну, только, может, не эти, ну, а вообще-то працювали, потому что у меня знакомые, ну, работали в этой клубе.
А, в цій мережі, да?
Да, то они работали.
А як, за яку валюту вони торгували?
Ну, я не могу сказать, за какую.
«Пивная кружка» сеть магазинів.
Я не знаю.
Тобто спочатку окупації так, а потім вони працювали десь до майже до осені, а потім, по-моєму, орки щось отжали, типу таке щось. Я, я не впевнений, тобто я не вживаю алкогольні напої.
Ага. Mm-hmm. Так, а ви під час окупації перебували у Херсоні тут?
Да.
А скажіть, будь ласка, знаєте таку мережу магазинів «Пивная кружка»?
Да, слышали, да.
Не, не заходите туди?
Ну, Да, да, да.
Періодично? А скажіть, будь ласка, вони працювали під час окупації влітку чи ні?
Ну, в Річпорту, да, в Річпорту. В Річпорту работал.
Працювали, так? Да?
Да, да, Ну, или за лимонад.
Ви заходили туди? А за яку валюту торгували?
Да, в гривнах можно было.
И в гривнах, и в
а мы в рублях вроде не расплачивались.
Да, там большинство в гривнах.
Она в оккупации работала? Работали. А за какую валюту они деньги? И те, и те.
А яке пиво там було, якщо можна? Мелітопольське.
То, что он знает, это и те, и те, и та, и та валюта была, потому что русские типа контролировали этот вопрос.
Угу.
Допустим, вот тоже на том же рынке, как бы официально для всех в рублях, но как бы с-под прилавка, грубо говоря, люди гривны принимали. Так же самое и там, он говорит, было. Официально на рублях, потому что это ж надо было, по идее, ну как у нас это ФОП, а у них я не помню, как называется.
И П.
Да. Ну, короче, это надо было сотрудничать в любом случае. Пиво было мелитопольское.
Угу. А как вообще они работали? Вот куда они налоги платили вот, во время оккупации?
а, Военные говорили, не надо платить никуда.
Ну, те, которые были здесь.
да, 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 да. Братаны.
А правда, не платили?
Ну, может, так, по-левому, по-тихому. Они тогда, я думаю, ФСБшники не дураки.
Ну да, это ж бізнес.
Себя хотели дать.
Отже, місцеві жителі підтвердили, що кружка не тільки працювала в окупації, а й не гидувала торгувати за російські рублі. Трохи навіть шкода тих продавчинь, які дуже сильно нервували під час нашого візиту. Але до них взагалі немає ніяких питань, бо вони працювали для того, щоб прокормити свої сім'ї під час окупації. Але, як сказав нам херсонець, хоч і росіяни пообіцяли, що податки можна не платити, та ФСБшники не дурні І просто так торгувати акцизними товарами не дадуть. Тож як домовлялись херсонські пивні магнати за бізнес у місті та за яку валюту купували товар, ми можемо поки що тільки здогадуватись. Але маю надію, що дуже скоро ми все ж таки дізнаємось правду. З початку повномасштабного вторгнення Росії для всіх нас прийшов час випробувань. І на Росії сказали би, не все так однозначно. Але ми повинні чітко розуміти, хто є хто, та не спокушатись на тимчасову вигоду. А пивна кружка – це лише приклад того, як легко можна втратити орієнтири в часи невизначеності. А якби ви вчинили, будучи бізнесменом в окупації?